Давайте разом скажемо слава нашому Богові за Його велику милість і любов до нас, що Бог благословив і дарував нам ще таку одну можливість бути в домі Його, щоб прославити Його ім'я. І моє бажання ділитися Словом Божим, і я зачитаю одне місце Слова Божого, це буде послання до євреїв, тринадцятий розділ п'ятнадцятого вірша. Отже, через нього завжди приносимо жертви хвалу Богові, тобто плід уст, що прославляють Його ім'я. І слава Господу за Слово Його. І моє бажання поділитися такою думкою сьогодні про жертву хвали. І в Старому Заповіті Бог повелів для ізраїльського народу приносити жертви. І такі жертви були за гріх, як цілопалення жертва, жертва за гріх, жертва за провину. Ці гріхи, ці жертви приносили за гріхи, за провини. І були таких дві жертви, як хлібна жертва і мирна жертва. Цими жертвами ізраїльський народ, вони приносили Богу подяку, вдячність Богу, поклоніння, відданість Богу. І в Новому Заповіті вчення Ісуса Христа немає жертв, ми не приносимо жертву, тому що Ісус, Він стався жертвою за наші гріхи, і Він, тільки жертва Ісуса, немає більше жертв, крім жертви Ісуса Христа. І в Євреїв, в Євреїв десятому розділі написано, Він же приніс один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. І, але Слово Боже нас учить, як я зачитав, що отже через Нього, тобто через Ісуса Христа, завжди приносимо жертву хвали Богові. І це жертва ця, це є плід наших уст. І знаєте, наші уста можуть говорити різні речі, різні плоди, і як добрі слова, е, якийсь е, ропот, недовольство. Також наші слова, наші уста можуть бути, приносити добрі, говорити добрі слова, приносити жертву хвали Богові. І це наш вибір, які, які слова виходять з наших уст. І хай Бог допоможе, щоб з наших уст завжди виходили добрі слова, завжди виходили те, що прославляє Бога, як Слово Боже каже, щоб завжди прославляли Його. І жертва – це те, що ми жертвуємо, це те, що ми віддаємо. І коли ми славимо Бога, коли ми дякуємо Богу, коли ми прославляємо Його ім'я, ми віддаємо Богові свою любов. І для Бога така жертва, вона є приємна, і Бог, для Бога Бог цю жертву цінить. І дві речі важливі, коли ми прославляємо Бога, це дві таких важливі речі, які ми постійно нам потрібно пам'ятати і дотримуватись, це щирість і постійність. І щирість – це коли ми від іскрено зі своїх всіх зусиль прославляємо Бога. І такий один приклад в Слові Божому є, це історія про десять прокажених, які Ми знаємо зі Слова Божого, що вони мали таку хворобу, як проказа, і коли вони зустріли Ісуса, то вони здалека кричали, щоб Ісус, Він зглянувся над ними, щоб Ісус, Він їх помилував. І написано, що Ісус сказав їм, щоб вони пішли і показалися священику. І вони послухалися і пішли, і по дорозі вони очистилися. І один побачив, що очистився, він вернувся. Хоча їх було десять, але один вернувся. І вони мали, десять вони мали віру. Ми бачимо Слово Боже, що вони повірили в десятьох, що Ісус їм сказав, що пішли. І коли вони йшли, то очистилися. Але ми бачимо, що десять мали віру, але один тільки вернувся, щоб віддати Богові подяку. І якщо взяти в процентному відношенні, це зі ста процентів тільки десять процентів. Яка велика різниця. І ми бачимо, яка, як людська природа, як для людської природи характерно не дякувати Богові, не невдячність. І ми, Ісус, Він звернув увагу на цього самарянина, і Він каже, що Ісус по-особливому звернув на нього увагу і каже, що де десять, чому вони не вернулися. І ми бачимо, що це був самарянин, який прославив Бога, і написано, що він щиро прославив Бога, він гучним голосом славив Бога і впав до ніг Ісуса. І, як я вже казав, що для людської природи він як характерно не славити Бога, і Бог для нас посилає океан благодаті своєї, океан своєї доброти. Але з нашої сторони так часто буває ті каплі подяки Богу, каплі прославлення Його. І ми бачимо, коли цей чужинець він вернувся, то він прославив гучним голосом, він щиро прославив Бога, і Ісус звернув на нього увагу і каже до нього, що підведися і йди, твоя віра тебе спасла. Ми бачимо, що він за спасіння, він нічого не просив Бога, він просто вернувся, щоб щиро прославити Бога. І ми бачимо, що Бог, як, як для Бога приємно, коли Бог, коли діти Його, вони щиро прославляють Бога, коли діти дякують Йому, і Бог, Він дає більше того, що навіть, можливо, людина навіть не просить, або навіть не думає. Як приклад цього самарянина, він за спасіння нічого не просив, але Бог дарував йому спасіння. І в Ефесянах третьому розділі, двадцятому віршику написано: «А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо». І друга річ, про яку нам постійно треба пам'ятати, це постоянство. Написано, що отже, через нього завжди приносимо жертву хвали Богові. І Слово Боже нас учить, що щоб ми приносили Богові завжди, незалежно в якій ми ситуації, в якій, в який період нашого життя, щоб ми завжди приносили Богові жертву хвали. І післання було написано до євреїв, які проходили в своєму житті якісь випробування, були в розсіянні, вони стражд... переносили гоніння за ім'я Ісуса Христа, вони залишили свої домівки, вони перенесли грабунок свого майна, але автор, автор звертається до євреїв, каже, щоб і в таких, в таких ситуаціях, в такий період свого життя, щоб вони славили Бога і прославляли Бога. І ми знаємо таких два случаї, і Слово Боже нам наводить, коли Богу особливо цінно, коли людина, вона в трудних обстоятельствах, вона славить Бога. І знаєте, коли все добре в житті людини, тоді легко славити, але коли трудно, коли якісь переслідування, коли якісь випробування, то це трудно славити Бога, але для Бога по-особливому така хвала, вона і слава, вона цінна, приємна, коли дитина Божа, вона славить Його. І один згадується такий приклад за царя Йосафата, коли він царював у Юдеї, і написано там, що на нього зібралися декілька царів, і вони йшли, щоб воювати. І Йосафат, Йосафата було військо набагато менше, і він би не переміг, і він вопрошає Бога, що робити, і Бог каже, що йди і переможеш. І там написано, що коли вони вийшли, то цар Йосафат, він ставить попереду війська левитів, які прославляли Бога, які співали. І ми бачимо, що, знаєте, з людської сторони глянути так, що на тебе йде велике військо, але цар Йосафат, він ставить перед військом своїм і перед великим військом інших царів ставить левитів з інструментами, з псалмоспівами, і вони починають славити Бога, і Бог виявляє велику милість, велике чудо, і Бог посилає для тих ворогів замішательство, і вони почали вбивати один одного. І Бог дав велику перемогу і велике чудо, за що слава Богу. І друге, друга така історія згадується за апостола Павла і Силу, коли вони були в подорожі місіонерській, і апостолу Павлу приснився такий сон, що муж македонянин став перед ним і благав, щоб вони прийшли, щоб він прийшов до їх, і вони це прийняли як повеління від Господа, і вони направилися в Македонію, і вони прийшли в місто Филипи, і там проповідали Слово Боже. Але сталася така ситуація, що вони потрапили у в'язницю із, із силою, і там написано, що вони почали славити Бога і співати псалми. І Бог явив велику милість, і ми можемо так подумати, чи якби Павло і Сила почали роптати, задавати Богу питання: Господи, Ти нас сюди повелів нам іти, це була Твоя воля, щоб ми сюди направилися, щоб проповідувати Слово Твоє, а чому ми попали в в'язницю, задавати Богу питання, якийсь, можливо, ропот. Я думаю, я впевнений, щоб і чуда Божого не явилося, але ми бачимо, що вони почали славити Бога, вони почали прославляти Бога, і Бог явив велику милість. І Як я вже казав, що Бог по-особливому цінить, коли людина в тяжких моментах в своєму житті вона славить Бога, прославляє Бога, дякує Богу. І це дає для Бога можливість явити свою, своє чудо, явити милість. І Слово Боже нам відкриває, що через прославлення Бога, через подяку Богу ми отримуємо велике благословіння. І хай, брати і сестри, нам Дух Святий відкриє ще більше цю таємницю, що ми в своєму житті це завжди славили Бога. І перед нами зараз буде молитва. Брати і сестри, давайте провіримо, яка, як ми славимо Бога в нашому житті, в якому состоянні той жертвенник хвали в нашому житті. І як Ілля на свій час він приносив жертву, жертву Богу на горі Кармел, і той жертовник він був розвалений, але перед жертвою він той жертовник восстановив, і коли він приносив жертву, то Бог, він зійшов вогнем і прийняв ту жертву. Давайте ми зараз перед в цій молитві переглянемо своє життя. Може, можливо, в когось із нас той жертвенник вже він є в занедбаному стані. Хай Бог нам поможе, щоб ми його восстановили, щоб на нашому жертвеннику хвали завжди горів той огонь подяки і слави для Бога. Амінь.